Від початку повномасштабного вторгнення Чернівці прийняли понад сорок сім тисяч В П О. Частина з них винайняли собі житло у місті чи області. Та ще чимало переселенців живуть у гуртожитках навчальних закладів. У Чернівцях, щоб покращити житлові умови людей, які втратили своє помешкання через Росію або змушені були втікати від війни, зводять модульні будиночки. Вже у лютому переселенці зможуть переїхати до модульних містечок. Тут добудовують вісім житлових конструкцій, в яких оселяться близько двохсот п'ятдесяти українців. Мешканців, кажуть у міській раді, відбиратимуть за спеціально бальною системою. Як вона працюватиме, розкаже чернівецькому репортеру міський голова Роман Клічук.
Яка сім'я набере більше балів, то, то отримує право жити в цих містечках модульних. А перевага йде, це де, де є діти і пенсіонери. А в залежності від їхньої кількості, чи, чи там двоє дітей, троє, то, то вони отримують більше балів. То, то, то такі є сім'ї, де одна мама і п'ятеро діток, і бабуся. То, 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 то відповідно, такі сім'ї будуть, ну, в, в, в пріоритеті на, на, на отримання кімнатки.